Другенький, третенький, там ще четвертенький стоїть, ну і на складі ще стоять. Та ви що? Продавай не хочу. Ось такий красавчик. Цей вже на Вінницю поїде. Бачите, помітили, взяли, оторвали з нього пленочку. І даний 105-й поїде на Вінницю. Там вже люди його чекають. Повторюю, що ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. 26 екстра є, 8200.